Що ж, люди, цей момент настав. Зараз я вам повністю розкажу про те, як АОН викрали Тимофія. Якщо що, це якраз таки раніше аккаунт Тимофія, але нині він захоплений іноагентом АОН, з яким я, до речі, ще встиг пере- переписуватись і розсекретити його. Ну ладно, вся ця ситуація сталася літом. Впродовж всього літа це було. Тому начну з самого початку літа. Весь червень. Значить так, були такі нехороші люди. Я їх називаю три аферіста. Ваня, Даня і Марк. Ваня, якщо що, там самий главний був. Значить так, ці люди раніше з нами були в гарних типа відносинах. Проте ми їх, бляха, розкусили. Тож це були паразити натуральні, які могли з тебе всі гроші висосати і все, взамін нічого не дати. Ось так ось. Тому то я їх називаю аферістами. Значить так, впродовж всього червня ми з Тимофієм їх активно не любили. Вообще, червень це був нормальний такий місяць, того що в ньому ми дуже часто зустрічалися, говорили, в Діскордіку сиділи, до речі, той, його ссылка в описі. Е, і, в принципі, був час хороший. Проблеми самі почалися в липні. То що, початок липня, почались перші опасності. Я потім е, свою теорію на рахунок тих трьох аферістів розкажу, тому ми їх пам'ятаємо. Значить так, я, якщо що, до цього, ми знайшли з Тимофієм спосіб вигнати їх з нашого Discord сервера, тому що я дофіга правильний, і треба було, щоб вони реально нарушили один із правил. І я, ми їх змусили його нарушити, і вони вийшли, його покинули. Тому що лишились адмінки, апісінки. І значить так, вони традиційно створили свій канал Discord з переселенцями. Ну, якраз таки те, де вони сиділи. І так, початок липня, і я дізнаюся, що вони запросили в цей чат Тимофія. А вони люблять грати в дві гри разом. Перша — це Fortnite. Персонально мені воно не дуже подобається, хоча Тимофій його, в нього грає. Певно, це був перший дзвіночок. Ну, вони теж в нього грають. А друга це, е, ой, господи, Тарас Купаси, Раст. Я спершу вообще по приколу предлагав їм в Раст пограти, а потім прикол вийшов з-під контроля. Тимофій, до речі, Раст не подобався. Ну, це все іноагенти, іноагенти, я це все знаю. Значить так, я виясняється, що Тимофія запросили. І він спершу казав, що то його вони його просто так запросили, а він звідти вийде. Як ви розумієте, то все була нагла брехня. Ну і після того, середина липня, Перший, ні, другий дзвіночок. Це вже другий дзвіночок. Тимофій пропонує мені покупатися. З аферистом Іваном. Я прифігев, був в шокі. Ну, думаю, ладно, дам тому аферисту шанс. І він, типа, вів себе нормально. Не так, як завжди, типа, як адекватно, я б так сказав. Але він, певне, хотів даже задружити, але я на цю провокацію не піддався. Я завжди, бляха, шукаю в ньому із'яни. І не зря, то, що, як виявиться потім, він ні хрена не змінився. Просто вдавав, що іншим став. Ой, ладно. Самий сок. А, ні-ні-ні. Кінець липня. Ні, все-таки. Кінець липня, початок серпня. Тоді почався справжній сок. Так як іменно тоді я повноцінно вияснив, що Тимофійчик сидить в їхньому чаті і грає з ними в Fortnite. Ну, в принципі, це логічно. Тому що, а з ким іще грати? Я ж в Fortnite не граю. Ну, типа, я таки думаю, ну, ладно, ще терпимо, нехай. Проте, я замітив, що він почав чуть-чуть мінятися. Став якимось менш оптимістичним, я б навіть так сказав. І, собственно, такий прекрасний момент. Переломний, я б сказав. двадцять п'яте серпня. В цей день він позвав мене погуляти разом з тими аферістами, тільки двома, з Ванею і Данією. Я був в самому логві чортів в хаті Дані. Там джавелінів стоїть більше, чим треба. Ну це не суть важно. Та не суть важно. Я в теї баби Яги був. Вони весь час сиділи, бляха-муха, і дивились свою ще одну любиму гру, про яку я забув упомянути, це Roblox Place Юба. А то, ну, щось по Жожо, він, ну, ви самі бачите по аватарці, Жожо фан, все ясно. Добре, що я після перегляду Жожо таким не став. Повезло людині. Повезло. Це все захист посоху. І, е, так, двадцять п'яте серпня. Що ж сталося? Вони показали своє істинне лице. Як я поняв, вони хотіли завербувати Тимофія, перевести його на свою сторону, що вони успішно зробили. Тож тоді весь час вони мене травили жорстоко, і мені то не дуже подобалось. А і саме головне, ця травля відносилась також і до Тимофія. Але він сидів як паїнька. Якщо раніше ця травля його конкретно обіжала, і він на неї дуже сильно залився, то тепер він сидів як паїнька і піддакував їм, під сопілку їхню танцював.
Я від такого опішив. Ну, е, чуть-чуть розлютився, але ще терпимо було. І я вирішив постояти, позалипати в стіну, тому що мені чотири лічності живе і одна із яких неадекватна. Вирішив чуть-чуть позаліпати в стіну, відволіктись, як то сказати, перевейти, перейти в інший світ, подальше від них. І тут Тимофій зробив те, що зробив. Це був удар нижче пояса. В буквальному сенсі цього слова. Да, прямо туди. Звісно, не зі всієї сили, але це все рівно було боляче. Йокарний баба, я тоді так розлютився, що я просто не керував своїми діями. Я його за руку схопив зі всієї сили, сказав: ти що робиш, дурне? Я, він мене, до речі, тоді назвав той, як навіженим, це, до речі, правда. І в той момент я просто покинув цю берлогу і повернувся до себе додому. А то ще мало до мене претензій, що я у нього щось вкрав. Хоча на ділі, <laughs> я вам зараз ситуацію покажу. Він, коротше, дзвонив, говорив, поверне ти, те поверне все. А я у нього нічого не забирав. Опаньки. Е, і тутай. Е, ах, да. О, я йому тоді позичав павербанк. Він мені його не віддав. І то як його, в цьому е, відеовиклику він сказав: фіг тобі, а не павербанк, без нього посидиш. А це, я кажу, це вже була повноцінна крадіжка. Ну і тут, звісно, я перейшов на тяжку артилерію.
Слухай ти, говно на палочки. Ти чого у мене павербанк крадеш і ще й вибиваєш? Розмову не договорив. Значить так, слухай сюди. Або ти мені повертаєш павербанк, або я через баб... через бабині зв'язки виходжу на твою маму і говорю, що ти не хочеш мені павербанк давати. І тобі тоді буде піздець. Так що вибирай з умом, думайте, дорогі, гі... дороге гівно на палочки.
Після...
Добре, я забрав.
Тут, тють, тють, це уже спойлери. Е, значить так, тут у мене було душоізлияние. Ну, коротше, ти сякий, ти сякий, ти мені зробив больно, мені сумно, грустно і невкусно. Це коротке содержання.
Просто щоб ти знав, мене.
Тить! Значить так, ми тут, типа, повибачались, трулювали, тралілелі, я та за то вибачаюся, я за то вибачаюся. Типа, помирилися. Типа, гарні, типа, добре. Е, то як його. Він тоді, до речі, дзвонив, говорив, поверни тапки, я йому ж тапки повертав. Коротше, тут гра почалася. Я включаю режим зеро неадекватного. Це якщо що, ви самі по смайликах це бачите, тут повна неадекватність.
Чертям треба попросити священних піздюлей, скачай нуб. Я йому говорю, скачай нуб, а він не скаче. Погано. І значить так, на протязі цього часу я починаю йому написувати всяку чебубень, щоб він е, звернув. А, да, точно. Е, який це був день? Це було двадцять дев'яте серпня, мені не тоді дуже сильно рвало. А у нас, типа, був такий прикол, типа, що Тимофій любить на всіх порчі наводити, якщо комусь погано, тепер говорить, типа, ой, значить порча попрацювала. Я таки йому відсилаю, значить.
А я знаю, що це ти на мене порчу наслав. Скотиняка. Ага, фіг тобі.
Ага, фіг тобі. Е, тут він, до речі, почав копірувати мої сміліки, скотиняка. Е, значить так, він тут на мене починає всякі погані слова писати. Е, погані, коротше. Мастер, от е, підтвердження моїм слів. Можете, до речі, почитати. Е, всі ці слова погані він мені пише, а мені якби пофіг. Я такий: а ти чо такий злий? Типа, інтерес, от типа, мені вообще непонятно було, чо він такий. Ну ладно. Це якщо що, е, була прелюдія. Ці аонські спеціально зробили, щоб він так подводився, щоб у мене потім не було вопросиків. І якби у нього другого вересня ще було день народження, і зараз тут пару смайликів пропустимо. Я тут, до речі, жебрачив на полі. Да. Е, коротше, я тут у нього спитав, е, коли буде день народження, і чи мене туди взагалі запрошено, і як так? Мені сказали, що все ж то, що він тоді був злий, я це чувствую, я такий, а мене взагалі на день народження тепер бажано бачити? Він говорить, типа, бажано приходь, добре. І тут якби такі вопросики, розговорчики, всяке таке, мені так не вийде, сяк не вийде. І тут я у нього говорю, типа, на яке воно буде, бо мені ж на п'ятнадцяте вийде, у мене тільки тоді уроки закінчуються. І він мені на це, і він це мені активно ігнорить. До речі, кінець літа. Е, він в Одесі, до речі, компанія «Віримо». Тому що фотки з Одеси він так і не скинув, і підтверджень з Одеси так і не було, і взагалі його туди мама відпустила самого до друзів. А до речі, у нас туди, от, тут взагалі було прикольно, в ресторанчики сиділи. Це не ми включили. То люди тут отриваються по повній. Давай.
Вам достатньо. Де фотки? Коротше, я тут у нього добиваюсь, типа, де фотки? Скажи, де фотки. До речі, день народження. Я йому прислав вообще-то відкритку з котиком. І він, до речі, говорить, типа... О, тут, до речі, виклик був. Спершу він мені говорив, що, типа, день народження не буде. Тепер він мені говорить, день народження буде. Якби день народження, друге вересня, відкритка з котиком. Він вів себе нормально. Ті два аферісти, вони там, якщо що були, теж вели себе нормально. І взагалі, здебільшого, я на той день народження пішов із-за того, щоб познайомитись з його двома друзями, яких він зустрів в таборі християнському. І їх не було. І мені прийшлось з тими скотиняками зараз сидіти. Але вони були нормальними. Вони були добрішими, що мене насторожило. І зараз я думаю, що вони хотіли теж мене перевести на свою сторону, або кинути пиль в очі і теж мене замінити як Тимофія. Але друге вересня... Ні, о, п'яте вересня, це останній день, коли я бачу, що Тимофій був активним. Після цього я починаю скидувати йому меми. Різні меми. Багато різних мемів. Дуже ба... Байден Бласт, до речі, це переломний момент. То, що в цей момент я його повністю розсекретив, то що він ніколи такого не писав. <coughs> Бляха. Ой. Ви будь здоровкайте в коментарях. І значить, тут у нас починається розсекречувати.
Тимофій, у нас питання. Ви Тимофій чи ви іноагент Аонських? Бо у мене таке враження, що ви, е, ви нас обманюєте. Мені треба знати наверняка. Ти хто? Ти хто такий? Ти не Тимофій, ти іноагент Аонських. Признавайся. І ще, Тимофій, якщо ви справді не Тимофій, а іноагент Аонських, прошу сповістити, де знаходиться Тимофій, інакше я вам хату знищу.
Тобто це означає, що ви і справді іноагент Аонських. Коротше, в цей момент я його повністю розсекретив. І почав говорити, що він якраз таки іноагент, і сказав, щоб він признавався. І тут ось воно. Ну, це він мені, якщо що, намагається пиль в очі кинути, тому що я знаю, що це якийсь бред. Е, тут ай, не, ну він, коротше, нам прямо опять намагається мене на свою сторону перевести. Е, борги всякі говорить, сам себе блокирує. Молодець. Хе-хе-хе. І тут, до речі, признання. Я аонський агент.
Тут я його нарешті вивів на чисту воду. І, до речі, щоб до мене не було ніяких вопросиків, е, то як його. Е, во. Я йому спитав, чи можна використовувати цю переписку проти нього самого, він мені дозволив, тому доволі добрий агент так то потрапився. Тому зараз я вам скажу свою іте- і теорію, як та такого вообще могло дійти. До речі, прев'юшка ідеальна. <laughs> Хе-хе-хе. Чорті що і збоку бантик. Значить так. Щас я буду говорити свою теорію. Насправді, ці три аферіста, вони працюють на АОН. І їхньою ціллю було розположити Тимофія до себе настільки близько, і потім посварити нас з ним. Щоби я спеціально думав, що він злиться. А потім вони його хотіли вкрасти, вони його вкрали і типа видавали себе так, не на, видавали себе так, неначе той як його. Наче це Тимофій на мене злиться. А вони, до речі, не заходили в Діскорд, що для Тимофія взагалі було дивно, тому що ну хоча б щось пограти. А вони, оказується, просто не той як його. Вони тут зізналися, що у них просто немає. <laughs> У нього тупо немає <laughs> пароля до комп'ютера. Дурні. І значить так. Вони думали, що я не замічу. Але я замічив. І тепер йдуть переговори з дзигариками. Ми розслідуємо місце, де він міг би бути схований. Ми зараз хакерів надіслали, вони зараз дивляться на файли аонських, шукають, де може бути Тимофій. Далі ми хочемо договоритися з дзигариками, щоб вони нам допомогли, якби то як його, визволити Тимофія, тому що у нас зброї немає, а в дзигариків є. Правда, проблема в тому, що дзигарики це ще ті цигани, говорять, бездомних до трусів обирають. Страшно, звісно. Ну, ось така ось історія. Чекаємо на продовження.